В мирі Господу помолимось. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось. За мир всього світу, за добрий стан святих Божих церков.
І останнього зволив першим назвати, обдаруй нас благодаттю, служіння один одному, прослав нас божественним смиренням, збережи нас чистими, що омиваємося безперестанно сльозами, очищеними просвітленням очищаючої Твоєї благодаті, щоб ми достойно Тобі, завжди поклоняючись, отримали милість і щедроти на страшному Твоєму суді.
Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що прийшов його час перейти з цього світу до Отця, показав на ділі, що, полюбивши своїх, які були в світі, до кінця полюбив їх. І під час вечері, коли диявол уже вклав у серце Іуді Симонові Іскаріотові видати його, Ісус, знаючи, що Отець усе віддав до рук Його, і що Він від Бога вийшов і до Бога відходить, встав від вечері, встав від вечері, зняв з себе верхній одяг, яким був підперезаний, і почав умивати ноги ученикам і обтирати рушником.
Яким був відперезаний.
Чи тобі омивати мої ноги?
Я, що я роблю, ти тепер не знаєш, зрозумієш потім.
Не умиєш ніг моїх вовіки.
Ісус відповів йому:
Якщо я не вмию тебе, не матимеш частини зі мною.
Тоді не тільки ноги, а руки і голову.
Ісус говорить йому:
Вмитому, вмитому треба тільки ноги обмити, бо весь чистий, і ви чисті, але не всі.
бо знав він зрадника свого, тому і сказав, що не всі вони чисті.
Ви називаєте мене учителем і Господом, і добре кажете, бо я той є. Отже, якщо я Господь і учитель обмив вам ноги, то ви повинні вмивати ноги один одному. Бо я дав вам приклад, щоб ви робили так само, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, раб не більший за господаря свого, і посланець не більший за того, хто послав його. Якщо це знаєте, блаженні ви, коли виконуєте. Сам і нині, Владико, прийшовши до недостойних рабів Твоїх, які приклад Твої наслідують, то ми всяку скверну і нечистоту душ наших, щоб стерши порох, який пристав до нас через прогрішення, і рушником любові один до одного обтерши, ми змогли догодити Тобі у всі дні життя нашого і знайти благодать перед Тобою.